Але Ківерцівський недалеко втік. От вона столиця. Зовсім поруч. У нас формується серйозна служба державна в області, об'єднана інспекція всіх аграрних справ. І, як я кажу, около всяческих наук. Ми ще самі толком не знаємо, що це має бути. Ну, щось таке велике, грандіозне. З величезними повноваженнями, набором функцій, від штрафів до подяк, мабуть. Що там я, коли читав положення, то подяк не знайшов. Я прийняв рішення попросити Леонтія Дмитровича очолити цю роботу в області. Президент України підписав розпорядження, його номер 36 20 12 РП про призначення Зіновія Колісника головою Ківерцівської районної державної адміністрації Волинської області. Призначити Колісника Зіновія Богдановича головою Ківерцівської районної державної адміністрації Волинської області. Президент України Віктор Янукович, 3 лютого 2012 року. Не на 100 метрівку. У нас є 100 метрівки, бігали люди. Так, пробіжить 100 метрів, видохся, вже його немає. Нам спринтери не потрібні, нам потрібні стаєри і марафонці. Це досвід, який буде набуватися, шишки, які будуть набиватися. В общем, я не знаю, що вам казав президент України, але я був присутній на розмові президента з півтора року назад при призначенні голів районних державних адміністрацій. То він молодим казав: ви попали. Я саме тобі кажу, ти попав.
Це на згадку від нас.
Хочу вам сказати, що 5,5 років, які я відпрацював в Ківерцівському районі, це одні з найкращих років мого життя. І хай Бог.